Починаємо. Рубрика «Кухня трясця вітрила». Ну, того, що це, знаєш, як о, зараз модно в ресторанах робити відкриті кухні. Коли все видно, як оці пельмені вона руками загортає там це м'ясо і так далі. І що видно, що там все чисто, що там або брудно, або таракани бігають. Ну, щоб, тобто все видно, прозоро. І зараз навіть я в центрі у нас зустрічаю, багато таких закладів повідкривалося, що вони прямо перед вітриною там піцу якусь роблять, крутять оце все в бейкері, там є така штука. І тому це кухня, тому що кухню зазвичай відкривають і показують. Це саме е, таке інтимне місце у будь-якого бізнесу чи продакшену, чи в людей. Ну, на- насправді, якщо ти додому навіть до когось зайдеш, і в тебе ти зайдеш просто на кухню, і там видно одразу, як живе сім'я, як, е, хто в домі господар, як там все, порядок, непорядок, як готується їжа, в якому все стані. І тому це кухня. Кухня.